І всім привіт! Ви на каналі Ілля Фокс. І сьогодні хотів показати вам обзорчик такого домика. Ну, якщо хто бачив, перемотайте на отаке от время. Ща тут, тут ручка. Так, ну, на, на, переді мною поселився якийсь воєнний. Добре, давайте е, хотів із нових предметів обустроїть. Бо там тут в прупсах є там штучки, ще давайте глянемо. Е, де тут є одна. От тут, вроді би. Ні. Ще давайте вийдемо. Так, ні, не можемо вийти. Давайте візьмемо от, от таку от штучку. От бачите? Ні, давайте от таку візьмемо, десь положимо на вулиці. Е, наприклад, е, давайте. Ой, тут случайно поставив, давайте беремо. Давайте тут от поставимо. Так, бачите, красиво, естетично. Кому нравиться обнова, ставте лайк. Кому не дуже, то пишіть коментарі, що вам не дуже нравиться. Так, давайте глянемо, що тут ще появилось. Тут появилася ще така штучка, ось о, гамаки. Не гамаки, типу така, е, ну, сидіння. Я мрію об такому. Тут поставимо тут отак, от, типа сидіти, дивитися. Мені, мені дуже нравиться. Е, столик не поставимо, тому що нема такого малюсенького. Давайте вже підемо. Де ще обустроїмо? Давайте тут поставимо, наприклад, якісь там, не знаю, класики. Я дивлюся, там вроді би вони должны бути. Класики. Де, е, ось о класики. Угу. Поставимо їх сюди от. Так, окей. Так, ну, в- мені це чимось детство напомнило. Так, ну добренько. Ще можна. Е, так, тут туалет. Е, так, що можна в цій кімнаті? Ну, мені дуже нравиться цей дом. Думаю, що я з того старого переїду в цей. Ну, май... Я вже майже приїхав. Думаю, що тут буде краще мені жити. Так. Ем... Ой, класик давайте оберемо. Так. А пішли глянемо у цього странного сусіда дом. Ти ще проберемось. Так, двері закриті. Ну, це зрозуміло. Це залі, попробуємо залі. А, він тут, а, блін. Він, він мене спалив або ні? Ні, він щось. Або він А Ф К, або він устав. Так, давайте якось в тайні. Ні, ні, це буде якось медленно. Ти встанемо, побіжимо. Так, ну добренько, давайте ще тут добігаю до цю штучки. Думаю, забратись буде важко. Ну, там лабіринт тим більше якийсь ще. Давайте я залізу і після того включу ще камеру, щоб йому на глаза не попастись, і щоб вам було легше.
Так, я вже проник тут в туалеті, тому що я обійшов там. Так, о, блін, він тут, я не ожидав його побачити. Так, давайте попригаємо. Так, ну він, якщо, і- якщо він не вміє банити, то це до- дуже добре. Ну, якщо він гуляє в Брукхейвен, то думаю, він вміє банити. Так, давайте біжимо в ящики. Так, ні, він може запалити. Так, от, так от. Ага, ну бяра. Добре, не ми будемо його булити. Так, він забіг, так, вбігаємо. Давайте обратно його ось пробіжимося. Давайте ось сюди в туалет, в туалет, да. Так, тепер сидимо тихо, нічого не говоріть. Чую його кроки. Він десь тут, будь ласка, не заг... А, він тут. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, давайте так, сидимо, е, наприклад, нажимаємо. Так, встань. О. Так, він ходить, ходить. Так, він нас шукає. Так розумію, він нас шукає, виключає везде світло. Він, він, видимо, нас не запалив, блін, друзі. Нам так пов- пов- повезло. Так, думаю, тут сидіти довго не буду. Коли він уже уйде, то я включу камеру та м, ми підемо кудись. Так, друзі, ось я вже перебрався. Давайте зробимо йому пранк, тому що тут дуже темно. Візьмемо огонь та йому тут це підпалимо. Так, ось огонь. Ще буде його реакція. Воно він бігає. О, блін, а він зараз світло включив, ми такий огонь розпалюємо. Так. Так, тут теж. А якщо він нас спалить, що ми тут так? О, а, він до нас забіг. Блін, чому я так медленно? Біжим, біжим. І- Интересно, і, а як він на нас так спалив? Так, забігаємо, забігаємо. Сюди, сюди. Ні, він спалить, спалить, а, друзі. О, о, так, с- сюди заховаюсь. Він убіг. Фу, ну нам в ці, всі відео п'ять раз повезло десь. Давайте, поки не бачить на низ. Так, убирайся, давай быстріше. Так, так, ми десь знизу. Що це таке? У воєнних є така штука? Так, своє світло не можу включити, тому що не сусід. Ну, звісно ж, вор, можна так сказати. М, Давайте тут все підпалимо, щоб подивитися, що тут в його є. Якісь люди, може, він їх повбивав. А, це такі типу штуки, щоб тренуватися. Да, интересно, він же може тут просто про проїзд тут. Так, що, що це таке? А, тут стріляти, я так розумію, да? Пиш, пишіть в коментарях. Так, ну добренько. А, він... <laughs> Представляєте, ви такий тут тушите свій ліфт, і тут а, якийсь чоловік проїжджає на ньому. Так, так, біжим. Тут саме епічний момент, як розумію, буде. Так, біжим, так, спригуємо. Так, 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 так. Залазимо наверх. А, блін, а чого я не можу залізти? А, він ще нас догонить. А, ой, він за забором. <laughs> А, ну, да, треш, конечно. Так, ну ми вже його дом вже підпалили, він там уже горить, може бути.
Так, він в шокі. О, блін, а, він нас ще поймає. Так, давайте лестницю поставимо. Блін, біжим, так, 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 давайте. А, бистріше біжимо. Біжимо, так. Так, ну добре. Так, так, так. Він ушов. Или він здався, або він м, пішов удаляти дім. Так, воно, він убіг якраз. Так, пішли. Може, він пішов з тої сторони дивитися нас. Так, давайте, а ми його обманемо все сюди. А, він теж став малышом, в смысле? Я як він до такого догадався? Так, біжимо бистріше сюди. Хух, ага. Ми змогли від нього убіжати. Так, давайте його візьмемо на руки. Так, о, він нубік. Так, завозимо його в свій дом, щоб його там забло. М, блін, хитрий, хитрий. Так, ну добренько, давайте зробимо, роблю свій. Так, свій аватар. Ну, так, думаю, на цьому відео буду заканчувати. Так, все. Ми побороли, ми по- побороли цього нубіка. Так, давайте уберемо йому для того, щоб йому там не було прям так грустно. Так, пішли. Оно його домик. Так, пішли. Буду прощатися з вами. Ну, добре, друзі. На цьому відео заканчую. Заканчую. Підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Ставте лайки. Пока-пока.